Так, друзі, всім привіт! Ви на каналі Кролик з України. Прийшов давати своїм кролям зараз. Сьогодні у нас 26 січня, п'ятниця. Хочу показати вам кролів своїх. Покажу цих малих, які там вони розкрас мають. О, що ще нового? В неділю я планую з'їздити на базар, купити два нових кроля. Це буде. Так, це буде нових два кролі з породи бургунець, самець. Я маю дві бургунки чистих, то я хочу одних самця чистого. І самиця до барана нашого буде чистопородка. О, це поки що в планах, а там як буде. Тільки як я їх куплю, зразу я знімлю відео і зразу вам виставлю, покажу. О, зараз я вам покажу, там самець виїв дзюру в дверці, в свою голову. Так. А з цим самцем бургунцем не знаю. Він в мене, щоб його продати, він є робочий, він тільки раз мав кроленят. Він самиця мав одного. Попробую, може його пару раз пустити і може комусь продати, може комусь треба буде. О, так що. Що? Йдемо. А, покажу. Ранкове проляння в мене займає буквально 5, ну там 5-6 хвилин і все. Так як напити на рано не даю, тільки так прийшов. Ну, коротше, зараз я покажу. Розказувати не буду. Так що погнали, дивитися відео. Так, друзі, показую вам своїх малих, де вони там замовив. Чекай, цих самиць вже 20 січня я пускав. Це у нас до француза було. Так, о, вже ті малі. Їх там троє, бачите, не бачите. О. Що вони вчора їли? Я давав бульбу і качин. О, моє ранкове прання тільки отако. Сіно пхнути добре, тако, щоб притрамбувати і все. Так, дивимося тепер тут. Малих нема. Не знаю, де вони є. А во вони всі сидять. Там аж. Та, не тіво. Так, тут є в нас. Так, чекайте. О! Тиво мені саме більше подобається. О. Ой. Так, скільки їм днів? Теж мають кукурузу, качин, ячмінь. Так, вони 3-го першого, виходить, їм 23 дні. Ці кролі. Я їх повакцинував, я достав 4 вакцини якраз на них всіх. Отож, ячмінь мають з комбікормом. Все, сидять.
Так. Все, йдемо дивитися сюди. До кролички. Ця кролиця за другим кролом вона мені не сподобалася. По-перше, вона принесла тільки одну штуку і то її заморозило. Так що пускаємо ще раз і будемо бачити, що буде з нею. Так. Відкриваємо цю. О, я хочу до цієї кролиці купити самця бургунця. Так, закриваємо. Тако підносимо. Тамкай. Малюзга. Зараз я хочу тако якось показати вам. А де те біле є? О, дивіться. О. Бачите, такі. І рижики. Рижі. Вони ж очі відкрили. Вже все, вже. А ну, скільки їм вони? 16-го, сьогодні 26. О, 10 днів вже. Так. Тут у нас француз сидить. Я хочу до нього купити дівчину. Воду має, має. Цей вигризає дзюру. Треба буде тут, я маю сітку таку грубу. Ну, я вже казав відео. І тут такий кусочок зашити. Сіно во мають. Нехай сидять. Самі останні клітці в нас новозеландка. Не знаю, що з нею буде. Попробую ще кинути їй той бургунця, того самця, що я куплю. О, я її пускав 13-го, то вже 2 тижні завтра. Я не чую ще нічого з малих. О, так що, в принципі, більше у нас тут нема такого нічого нового. О. Так що пишіть коментарі. А пишіть коментарі, чи знімати мені ще щось, якісь теми різні. Наприклад, там ще щось, якісь з тракторами, якусь техніку таку. О, пишіть. Ну, просто одні кролі, я думаю, вам надоїдає дивитися постійно. Так що пишіть, може, буду ще щось знімати для вас цікавіше. Так що пишіть коментарі, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Давайте доб'ємо вже тих 500 підписників, там ще бракує 5. І щоб була трошки активність на відео, бо зараз дуже впала. О, так що підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі.